Вітаю, друзі! Ми нещодавно закінчили серію відео про книгу Велика Боротьба, книгу, яка описує справжню битву між Христом і Сатаною і як ми з вами живемо посеред цієї духовної битви, коли обидві сторони прагнуть наших душ? Але чи знаєте ви, що також відбувається битва за нас, яка впливає на наше благополуччя фізичне? Психічне, соціальне та духовне, це правда. Ісус сказав, як записано в Євангелії від Івана, розділ 10 та вірш 10. Злодій, тобто сатана, приходить лише для того, щоб красти, убивати та губити, але потім Він додає: Я прийшов, щоб мали життя, і щоб мали його з достатком як бачите, друзі, сатана прагне знищити нас усіма можливими способами через залежність до тверезості, насильства, залежність різні хвороби та смерть. Але Ісус прийшов, щоб ми могли мати життя, і не просто будь-яке життя, а життя з надлишком. Але що це означає життя з надлишком? Що ж, давайте на мить розглянемо життя доктора Джона Шаренбурга, мого доброго друга. Доктору Шаренбергу 101 рік і він насолоджується життям наповно. Він живе самостійно, їздить на власному автомобілі, сам подорожує світом, читає лекції про здоров'я та має власний ютуб канал під назвою Хай процвітає довголіття, де ділиться своїми секретами довгого та повноцінного життя з мільйонами глядачів. Він також є професором у школі громадянського здоров'я університету Лома Лінда в Каліфорнії. Деякі люди вважають, що для того, щоби прожити довге життя, це має бути закладено в генах. Але цікаво, що довголіття не є ознакою родини у доктора Шаренберга. Його мати померла у 60 років від хвороби Альцгеймера, А батько від серцевого нападу, коли йому було 76 років. Доктор Шеренберг також пережив своїх двох братів. Доктор являється адвентистом сьомого дня, пояснює своє довголіття та здоров'я. Просто прекрасним способом життя зі звичками, яких може дотримуватися кожен саме цими звичками способу життя, основаними на Біблії, ми будемо ділитися з вами протягом наступних кількох тижнів, щоб ви також могли мати більш насичене життя. Друзі, пам'ятайте, що сатана прагне знищити нас усіма можливими способами, включаючи наше духовне, фізичне та психічне здоров'я. Але Бог хоче, щоб ми процвітали та були здоровими. У книзі Елен Вайт Здорове життя. Ми читаємо. Здоров'я це великий скарб. Це найцінніше майно, яке можуть мати смертні люди. Багатство, шана чи знання дорого коштують, якщо це робиться за рахунок сили здоров'я. Подивіться, Бог дав нам чудові практичні поради для міцного здоров'я і дотримуючи їх, даних ним настанов, ми можемо розпочати шлях до здоровішого та щасливішого життя. Ми можемо не всі дожити до 101 одного року, але дотримуючись Божих настанов, ми можемо мати щасливе та здорове життя. Я з нетерпінням чекаю на спільне вивчення цих біблійних настанов з вами в наступні тижні, і до наступного разу я запрошую вас насолоджуватися життям у повноті в Ісусі Христі від сьогодні.